За минулу добу українські воїни ліквідували понад шість сотень вояків російської армії, знищили вісім ворожих танків та сім артилерійських систем. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на двадцять друге лютого, маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як сто сорок п'ять тисяч шістдесят окупантів. Ворог втратив три тисячі триста тридцять чотири танки і шість тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять бойових броньованих машин. На дві тисячі триста сорок п'ять одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Наші воїни відмінусували чотириста сімдесят одну одиницю реактивних систем залпового вогню. Засобів П П О окупантів поменшало на двісті сорок три одиниці. Наші захисники приземлили двісті дев'яносто дев'ять ворожих літаків та двісті вісімдесят сім гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на п'ять тисяч двісті дванадцять одиниць. Флот російської армії втратив вісімнадцять кораблів та катерів. дві тисячі двадцять шість безпілотних літальних апаратів приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшало на вісімсот сімдесят три одиниці. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості двісті двадцять шість одиниць. Дані уточнюються.